Український ветеран, учасник ветеранської профспілки і громадський діяч Андрій Маджаров вирушив у пішу подорож із польського кордону до Брюсселя ще у серпні, щоб донести голос своїх побратимів та нагадати Європі про ціну української боротьби. Сьогодні триває 76-та доба його мандрівки. Маджаров – учасник бойових дій із 2015 року. Воював у зоні АТО на сході України, а після 2022 року у складі спецпідрозділу «Сафарі» Національної поліції, який брав участь у звільненні Київщини, Харківщини, Херсонщини та Донеччини. Його маршрут понад 1500 кілометрів, пролягає через Польщу, Німеччину, Нідерланди і до Бельгії. Фінальна точка – площа перед Європарламентом. Там Андрій планує бути 10-11 листопада, де, ймовірно, зможе виступити під час засідання європарламентарів із закликом посилити військову та гуманітарну підтримку України, розширити санкції проти російського агресора. Я йду до серця Європи не як герой, а як голос тих, кого вже немає поруч. Україна бореться не лише за свою свободу, але і за європейські цінності. Ми частина європейської цивілізації, і наше право на життя – це спільна справа всієї Європи. Андрій Маджаров про свою мету.
Я Андрій Маджаров, ветеран, українець. Я хочу в першу чергу подякувати німецькому народу і німецькій владі за ту допомогу, яка вже надана і надається. Це про життя людей.
Ветеран, учасник російсько-української війни Андрій Маджаров, який від серпня пішки йде до Брюсселя, сьогодні, 18 жовтня, зустрівся з канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцем та отримав нагоду подякувати йому за допомогу, яку Україна отримує від німецького народу. Зустріч відбулася випадково в невеличкому містечку Мешеде округу Арнсберг, звідки родом лідер Німеччини. Мерц проводив зустріч зі своїми земляками саме в той час, коли тут перебував і Андрій Маджаров. Андрій попросив організаторів про можливість звернутися до канцлера Німеччини та отримав позитивну відповідь. Коротке звернення подяку Андрій завершив словами «Слава Україні!». У відповідь почув «Героям слава!». Під час свого виступу в Мешеде Фрідріх Мерц згадав і про вчорашню зустріч Зеленського із Трампом. Зазначив, що не все відбувалося так, як би того хотілося, але Німеччина і далі допомагатиме Україні. Також я передав йому свій шеврон з українським прапором, який я носив у зоні бойових дій, а зараз проніс 1300 кілометрів Європою, розповів про зустріч Андрій Маджаров.
Всіх обійняв на зв'язочку.